Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі Луцький автобазар. І у цій програмі ми подивимось актуальні ціни на Луцькому авторинку, а також постараємось знайти автівки, які є не старшими 5 років, тобто досить такі нові моделі. Ми йдемо дивитися, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та писати коментарі. Розкажіть, будь ласка, що продаєте, що це за автомобіль, звідки приїхав? Вся інформація, ви вже все знаєте.
Да, добрий день. Це Volkswagen Touran 2008 року виробництва, 1.4 TSI бензин, 103 кВт, 140 кінських сил. Машина на автоматі, на хорошому автоматі, такі як встановлюються на дизельні машини. Машина така, ну, готова до продажі, вже обслужена, можна сідати їхати, як то кажуть.
Звідки приїхала?
Я з Голландії.
Не бита, не фарбована, що там?
Є там косметичні підфарбування, але не критичні. Так як це Volkswagen своїх років, то в них завжди є свої моменти.
Розкажіть, будь ласка, по салону детальніше, що там є, які, можливо, родзинки, не знаю.
По салоні, що саме головне, як я кажу, автомат. Далі в нас є клімат-контроль, круїз-контроль. Ну, от, салон ще доволі на свої роки ще в адекватному стані. Є якісь такі моментики мінімальні, але.
Угу. І за скільки продаєте?
Стартова ціна 6700.
Можна домовлятись.
Далі щось можна домовлятись, да. Да, така машина цікава. Люди шукають на автоматі, таких машин мало.
Далі у нас іде Шкода Enyaq. Увага, рік випуску 2023, поки найновіший автомобіль, який нам вдалося знайти на Луцькому авторинку. Це у нас електричка 64 кВт. Увага так само на пробіг 52 тисячі кілометрів пробігу всього-навсього. Ну, але і ціна відповідна 23 тисячі 500 доларів. Це автомобіль в чорному кольорі, є автоматичні дзеркала, тоновані вікна, як передні, так і задні. Салон це у нас текстильний з шкірою, коробка передач автоматична, мультикермо, дуже мультимедіа, там просто стоїть великий планшет, тому Нова машина, 2000, увага, ще раз, 23-го року випуску, тому на менше я і не розраховувала.
Є така цікава машинка Honda Clarity. Ну, то є плагін-гібрид. Тобто ви можете вдома зарядити її як якусь там електричку ліфа, там плюс-мінус 100 кілометрів хватає. Хоча показує більше, можна проїхати, але ну, зараз вже, мабуть, холодно, плюс печка якась, то так. От реально до 100 кілометрів вона їде. І далі ви собі їдете на бензині. Бензин вона дуже економічна. Я їздив так, якби 90 їдеш 100 до 120, то навіть 1,6, там максимум 2,6, 2,8, отакий розхід. Вже як вже їдеш 160 і більше, то там трошечки піднімається. Я навіть маю багато фото. Ну, саме багато, що коли я летів, то 4,4 показувало, але це понад 160 км на годину.
Ага.
А так взагалі по городі катаюся, вистачає поїздити просто на електриці.
Угу. Звідки приїхала?
Це з Америки.
Який пробіг? Угу.
Машина з Америки. Ну, Honda то виробник Японія. Ну,
Що в ній цікавого? Можливо, якесь наповнення салону? Що там в салоні цікавого? Коробка передач яка?
вони всі йдуть на автоматі, і там такий кнопочний автомат, то я не знаю, як в коні. От. А так цікаво, вона теж на всьому є. Ну, типу, теж так само Дістронік тільки в неї знаходиться. Бачите, коли бачите значок, типу, такий залитий, то є Дістронік.
Угу.
Ну, так само і сліпі зони, і сама їде, і так далі. Ну, типу, на повному фулі. Саме, що вона цікава, що вона дуже економічна. Якісь там в городі, якщо люди катаються, то там може літра, може півтори, може дві розхід бензина по місту. Так само, як і Mazda, так само і ця безключовий. Тобто закрили її, допустимо, так, а вона заведена, вона зараз не зачиниться. Добре, хорошо. Безключовий доступ, електрозеркала, все так само підйомники, допустимо, камера заднього і камера бічна.
Угу.
При повороті ви включаєте поворотник, вам повністю праву сторону видно, або самі нажали цю кнопочку. От. От бачите, я нажав, вам зараз видно ту і ту повністю всю сторону.
Та. Угу.
Ну, вона не є там ще готова така, типу, якби ще.
Так. За скільки плануєте віддавати?
Ну, стартуємо з 18, а там далі будемо бачити.
Побачимо.
Будемо бачити, залежить, як буде готова. Не буде готова, то, ну, типа, то буде дешевше. По зарядці.
Як то Type 1, мабуть, так як в старому ліфі заряджається.
В мене не питайте, бо я не знаю.
Ну, походу так. Ну і бензин.
Розкажіть, будь ласка, за цю Мазду. Нам цікаво абсолютно все, звідки приїхала, якого року, пробіг, все-все-все.
Угу. Машина з Германії. Там такий Люксембург, такий ложу там десь <laughs> чули, бачили.
Угу.
От, вся в рідній фарбі. Є парктроніки, є дістроніки, є підігріви, є сліпі зони. От. Коробка автомат, Aisin коробка хороша. Ходова теж все ідеально. Моторчик все грає.
Угу.
Ну, не знаю, ціна вроді би адекватна.
А який рік випуску?
14 рік, 14-м розмитнена.
Угу. Що в ній ще цікавого? Можливо, там всередині в салоні є якісь фішки, такі, що вам особисто подобаються?
Багажник великий.
О.
Можна щось погрузити. Багато хто не любить універсал, але ну, як для кого.
Угу.
Якогось стола загрузив і поїхав спокійно, сідушечки кладуться, хоч ззаді, хоч спереді. Ну, таке, підігрів сидінь є. Ну, все є, типа, в ній.
Угу. А розкажіть, ви кажете, рідна фарба, це не було ніде навіть косметичних там нюансів?
Да, не було. Не підкрашувалася машинка. І ржавчин немає, як для Мазди. Екологія на місці. Працює гарно, можу вам завести.
Давайте. А що таке екологія? Що мені скажіть?
Екологія — це <laughs> сажевий фільтр, там, каталізатори і так далі. Навігація присутня. Бачите, ну, типа, от зараз може, зараз вона запуститься. Скрізь є парктроніки, мультируль, серворуль. Тут багато всяких різних цікавих штук.
З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар». Нам вдалося знайти новенькі автівки на луцькому ринку, а також ми подивилися актуальні ціни на різні марки автомобілів на луцькому ринку.